Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про триферн. У посадках у мене є орхідеї, які знаходяться у триферні. Багато вже пройшло часу з того, як я посадила орхідеї у триферн. Це є у нас легенда. Вона прийшла до мене в мосі і дуже довго вона стояла і не росла. Я вирішила цю орхідейку пересадити. Я її пересадила, я дала її на низ керамзит, дала кокосове волокно, дала кору і дала трошки триферну. До половини отак горшечка дала я її триферну, чуть-чуть, небагато. І зверху також засипала її корою. Корою і чуть-чуть поверху є триферн. І ця орхідейка у мене стояла і стояла і стояла, поки я не побачила таку картину, що з шийки почали миттєво виростати корінчики. Корінчики почали виростати, але не йшли у ґрунт, а йшли усі поверху. Вони далі продовжують і рости. Я цю орхідейку ще не пересаджувала, так вона і росте, вона відростила отакі великі коріння. Так вона собі і росте. Триферн – це є такий компонент коріння папороті є, вологий компонент. І також він капілярний є, він тягне вологу на себе гарно і зберігаючий, так що орхідейки, які ростуть у мосі, дуже собі люблять у такому компоненті рости. Вона не росла, і через те я змушена була в таку посадку її пересадити. Цю орхідейку я посадила, думаю, поекспериментую і посажу її отак. А слідуючу орхідейку я посадила у такий стаканчик, дала керамзит, кокосове волокно. Також дала, тут є у мене триферн, і зверху прикрила цю орхідейку я корою. Орхідейка червона, метелик червоний. І практично ця орхідея у мене не росла. Вона стояла так, як прийшла у розмірі 1,7, так вона і стояла.
І я думаю, пропаде, то пропаде, пересаджую її у другий ґрунт, бо не росте орхідейка. Практично корінчиків там не було, дуже було мало. І я цю орхідейку пересадила також у триферн. І от що хочу вам показати. Корінчики йдуть донизу. Гарно корінчики йдуть донизу, не тікають. Вона випускає корінці, і всі корінчики тягнуться до вологи. Вона випускає, і цього року вона мені дала квітконіжку. Також є ще у мене одна орхідейка. Також вона прийшла у розмірі 1,7. Вона дуже довго стояла у мене, не росла. І цю орхідейку також я вирішила пересадити. І я її пересадила, давши її на низ цеофлору, кокосове волокно і самий триферн. Такий у мене був експеримент. І що хочу вам показати, це є орхідейка піхія. Корінчики ростуть і тікають догори від цього компоненту. Також тут корінчики є, тікають догори. Сам компонент поверху дуже швидко просихає. І за рахунок таких його, цих корінчиків таких, він як просихає, він такий стає, як іголочки в їжака, такий трошки сухий і так якби трошки колючий. І корінчикам це не подобається. І вони тікають догори. Але у цьому компоненті не гниють коріння, це є антибактеріальний ґрунт, він припиняє всякі гнилі, якщо корінчики гниють, і зберігає вологу капілярно, подає вологу рівномірно, також гарно ростуть у ньому орхідейки. Ще одну вам покажу орхідейку. Я її пересадила також з триферном, але ще я цій орхідейці додала зверху, так вона посаджена у мене керамзит, кокосове волокно, трошки дала я триферну, кора і ще плюс до того я ще додала цеофлори трошечки, поверху додала цеофлори.
Ця орхідея наростила мені отакий гарний корінчик. Такий великий корінець вона наростила, донизу дала і так по кругу вона його аж закрутила. Бо у неї дуже було мало корінців. Коріння гарно розвивається, тягнуться до вологи. У неї немає ще так багато корінців. Може, там є і більше корінчиків, просто тут я не бачу на поверхні, бачу звідси. Збоку, як корінчик пішов. Поки що приросту листків не бачу. Але принаймні ця орхідейка мені вже не пропала і вона починає нарощувати коріння. Це вже радує. І ще такі у мене є дві маленькі діточки, які ростуть у триферні. Орхідейка сама пропала, а діточки залишилися. І у цих діточок не було багато корінчиків. В однієї був чуть більший, як на 1 см корінчик, а у другої, оцієї маленької, був такий ще тільки один малесенький-малесенький, лише починав прокльовуватися корінчик. Але орхідейка почала пропадати, і я від'єднала ці дітки від мамки. Я зробила таку тепличку для них, поклала мох на цеофлору, і ці орхідейки так потихеньку нарощували собі кореневу систему. Ну, таким орхідейкам дуже важко вижити, бо це дуже маленькі, без корінчиків орхідейкам дуже було важко, але бачу, що орхідейки не пропали. Борються за життя, хочуть жити. І вони довший час були в такій посадці, як мох. А потім, коли я вже мала у хаті триферн, я вирішила попробувати на цих орхідейках також триферн. І я дала отакий стаканчик. На низу тут є цеофлора, є кокосове волокно. Також я поклала на низ отаку грубу кору. Таку велику кору поклала. І це таку, як я собі сама заготовлюю з чоловіком. І бачу, що кора, маючи таку вологу там від триферну, починає проростати у зелень у стаканчику проростає від кори.
Бо триферн зберігає дуже вологу сильно. При тому я дивлюся, що дуже гарно пішли у ріст корінці. При тому, що вони не росли, вони стояли, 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 потихеньку відрощували оті малесенькі крихітні корінчики, які вони мали. Що хочу сказати про триферн. Так як я по своїх дослідженнях, як я пересаджувала їх у різні посадки, хочу сказати, що компонент хороший триферн. Але якщо його давати поверхи, триферн дуже швидко просихає. Отак як оця посадка є, що корінчики йдуть з пазух, виходять від шийки і торкаються триферну, коріння тікають від нього. Саме краще з цих посадок, що було посаджено, це я побачила у орхідейки, яка сидить у такій посадці. Керамзит, кокосове волокно, чуть-чуть триферну і зверху кора. Кора не дає триферну просихати, і триферн залишається вологий. При тому коріннячко гарно вростає у триферн. І отак вона гарно росте. У неї також були коріння дуже негарні, бо видно такі темно-темно-зелені коріння. Ці коріння були неробочі у неї. Вона стояла і стояла. А зараз вона відростила вже свої молоді корінчики, відростила квітконіжку і збирається цвісти. Якщо в орхідейки йдуть молоді прирости коріння, іде квітконіжка, значить орхідейка готова до цвітіння. Вона відстановлює свої сили, яких у неї не було, і вона процвіте. Цвітоносик тоненький, бачу. Давно я її, цю орхідейку, придбала у свою колекцію. І вона віддавно вже у мене, ну ще вона у мене не цвіла. Це буде перший рік, як вона росте. Це є ця посадка і ця посадка, яка мені саме краще сподобалася. Тут просто ще я трошки дала цеофлори, можна не давати цеофлору. І корінчики дуже гарно наростають у таких посадках. Можна робити дирочки, я не робила дирочки. Гарно вони наростають, корінчики у них, гарно вони починають рости.
Бо якщо йде самий компонент триферну, корінчики тікають. Так що я можу додавати триферн у таку посадку, пересаджуючи такі орхідеї, які знаходяться у мосі. Можна до кожної орхідейки додавати по чуть-чуть триферну. Це є антибактеріальний ґрунт коріння папоротника. Він капілярно передає вологу, зберігає, не затримує у себе вологу, а капілярно їх передає все далі і далі. Дуже цікава така структура корінчиків, такі тоненькі корінці, і по цих корінчиках волога передається. Корінчики не тікають від триферну, якщо оприскувати кожний раз все посадку зверху. А коли вона пересихає, корінці починають тікати. Так як тут більше є вологи, тут вологи менше є, вони стають такі більш колючі, і корінчики починають тікати. От таке на сьогодні в мене було відео з таким компонентом, як триферн. Це мої експерименти, які я на сьогоднішній день практикую з триферном. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, Божого благословіння! Бережіть себе!